Через повномасштабну війну у дві тисячі двадцять другому році в Україні кількість прострочених протягом дев'яноста днів кредитів загалом в українській банківській системі зросла з тридцяти чотирьох відсотків до тридцяти дев'яти. Так, десятки банків, які найчастіше брали участь у судових процесах, зменшили свою активність у дві тисячі двадцять другому році.
Загалом торік українські банки були сторонами у п'ятдесяти шести тисячах шістсот сімдесяти судових справах. Це на тридцять сім відсотків менше, аніж до початку Великої війни. Так, державні Приватбанк та Ощадбанк подали удвічі менше позовів, аніж у дві тисячі двадцять першому. Найбільше падіння позовної роботи спостерігається в Абанка аж утричі.
Аби вирішити ситуацію з непрацюючими кредитами, банк має два варіанти – позиватись до боржника в суді або продавати зовнішнім колекторам цю заборгованість, пояснюють експерти.
Зважаючи на зростання ен пі ел, ми очікували збільшення позовів від банків до судів, проте цього не відбувається. Отже, банки готуються до продажу кредитних портфелів колекторам, що призводить до збільшення збитків та корупційних ризиків.
Таким чином виходить, що у будь-якому разі боржнику краще тримати зв'язок з банком, робити посильні сплати, домовлятись про реструктуризацію чи кредитні канікули, бо не виключений сценарій знайомства у майбутньому з колекторами. Яна Біляєва, Єгор Мікенін. Новини Харків.